Черга з іноземців, яких рекрутувала армія РФ. На столі частина паспортів. Таку підбірку документів опублікував один з полонених громадян Китаю. А це вже його селфі з навчального центру. На фоні чоловіки, які готуються воювати на боці Росії проти України. Та тіктоки з екскурсії у головному храмі армії РФ. Суспільне знайшло соцмережі громадян Китаю, яких завербувала РФ. Також ми отримали документи від джерел, в яких містилися дані майже 170 чоловіків, які підписали контракти з підрозділами російської армії, та тих, хто зараз проходить відбір на службу. У цьому відео ми розповімо, що нам вдалося з'ясувати про участь громадян Китаю у бойових діях та про те, чи могла влада Китаю знати про вербування своїх громадян для участі в агресивній війні проти України. Про це у влозі Суспільного про окупацію. Почнімо із початку військової кар'єри громадян Китаю. Трохи про це вони розповіли на допиті. Ось фрагмент із розповіді військовополоненого Ренбо.
这是我第一次出
Це був мій перший вихід, перше бойове завдання. До цього я не брав участь у бойових завданнях, і до того, як я потрапив туди, я ніколи не тримав зброю в руках.
第一次 进战我没有，自始 至终 都没有开过一个枪。
Більш детально про вербування двоє полонених розповіли на прес-конференції із журналістами. Стверджують, до підписання контракту з РФ стосунку до китайських державних органів не мали. Розповіли, що Росія вербує іноземців до армії через посередників. Їм пропонують роботу, не пов'язану зі службою.
正常的工作，因 为我当时 想要的职位 是一个康复师，因为 我 在中国是做康复工作的，所以到了那里之后，他们 用 中介 帮我办 理了 所有的手续，然 后 直接就进 入了军队。
Спочатку хотів отримати роботу, пов'язану з медичною реабілітацією, тому що він в Китаї займався цією роботою. І через посередника він шукав саме там таку роботу. Але там, коли вже він опинився в армії, тоді у нього не було іншого вибору, ніж виконувати ту роботу, яку йому доручали.
进入军队 之 后已经无法自控了。
У Тіктоці Джан Ренбо повністю показав свій маршрут до Москви. В соцмережі складно сказати, чим він займався до поїздки в Росію. Є лише відео із заводу. Тим не менше, у столицю РФ він летів з Азербайджану. Свою поїздку підписує як подорож із викликами.
Офіцер у формі справді залякував. Він пройшов зі мною всю паперову тяганину, пригостив кавою, коли ми вперше зустрілися, дав місцевий пайок.
Згодом постить фото з навчань у центрі та на полігоні. Серед фото паспорти інших іноземців, які, імовірно, проходили відбір на службу. Тут і Бразилія, Перу, Гана. Серед відео тіктоки з головного військового храму армії РФ у Москві. Написи на карточці об упокоєнні. Всі документи були російською мовою. Комунікація була за допомогою жестів. Показували знаками, що потрібно робити. Обидва стверджують, великий вплив справила пропаганда, яка велася в китайських соцмережах.
Крім того, в Китаї пропагується дружнє ставлення до Росії і, можливо, саме от такий результат цієї рекламної кампанії і спонукає людей довіряти Росії більше і тому брати участь в цих заходах.
他。
До того, як приїхати в Україну, будь-яка інформація, яка була пов'язана з війною, це інформація про перемоги Росії, що Росія захопила те, захопила те. От інформація подається саме так.
收获了什么什么什么。
На жаль, профіль іншого військовополоненого Ванга Гуандзюана вже заблоковано і є доступ лише до одного раніше збереженого відео.
啊，见到你我真的太开心了，哎呀。
哎呀，我操！我想死我兄弟了，我靠！
А тепер до того, у якому підрозділі служили полонені громадяни Китаю. І що відомо про інші формування армії РФ, де служать або проходять відбір китайці. Ванг Гуанцзюна 1991 року народження взяли в полон на початку квітня військові 81-ї окремої аеромобільної бригади поблизу Білогорівки Луганської області. Іншого, Джана Ренбо, було взято в полон поблизу села Тарасівка на Донеччині. Саме тут зараз базується 33-й мотострілецький полк 20-ї мотострілецької дивізії. Зокрема, вони кілька днів тому публікували відео ураження української техніки саме в цьому селі. Згідно з документами, які є в розпорядженні Суспільного, саме в цьому МСП зараз проходять підготовку китайські найманці. В документах вказані номери паспортів, контрактів та інші персональні дані громадян Китаю. Завдяки ним стало відомо про наявність китайців і в інших підрозділах ЗС РФ. За даними української розвідки, понад 140 громадян Китаю вже пройшли підготовку та служать у лавах армії РФ. Громадяни КНР воюють у складі різних формувань, зокрема у кількох окремих мотострілецьких бригадах, танковому полку, в окремому резервному батальйоні та інших. Відбір проводився переважно у великих містах Росії – у Москві, Санкт-Петербурзі, Ростові-на-Дону та Тамбові. Перелік посад, які вони отримали, теж різноманітний. Стрільці у складі штурмових рот, навідники, сапери, оператори FPV, снайпери та гранатометники. Але повернімося до 33-го мотострілецького полку, де служив один із військовополонених. Що відомо про це формування? Полк був одним з перших, хто перетинав український кордон з боку Криму у перший день повномасштабного вторгнення. Майже одразу ж на півдні брали полонених саме з цього МСП. Пізніше, 8 березня 2022-го, було вбито їхнього командира. За даними українських медіа, його ліквідували на Донеччині.
Продовжимо про бойові дії, у яких брали участь полонені. За їхніми словами, вони не вбивали українських військових, бо не були довгий час на лінії фронту. Вони розповіли, що у підрозділі їх було нібито двоє, та командиром був росіянин. На початку квітня виконували завдання, нібито їх привезли до лісу та наказали стріляти у бліндаж. У той момент над ними з'явився дрон, і вони здалися у полон. З російського війська, за їхніми словами, не було шансів утекти.
饭的地方。
Загалом жили в такому місці, де не було ні води, ні електрики, і годували тільки раз на день. Змушували виконувати важку фізичну роботу, але могло бути таке, що там, як винагорода, там жменя рису, допустимо.
饭能弄 到给我们到一把生的米让我们去食用。
От такі умови проживання були дуже звичайними.
然后更比如最对不起的应该就是爸爸妈妈。
Реальна війна зовсім відрізняється від того, що ми бачили в кіно і по телевізору, тобто зовсім немає нічого такого, що ми знали раніше.
战争在 之前，它 只存在于我的 电视剧或者电影里面。
Єдине, про що я шкодую, це хочу вибачитись перед батьками, і єдине бажання – це повернутися назад.
当你像我 刚才在讲的过程当中，可能 在座的听 着没有那么的惊 心动魄，但当 你真的亲身经历了之后，你会发现它每一秒都是那么的漫长。
Тобто робити все, виконувати всі вказівки, які допоможуть це зробити.
За їхніми словами, рідні не знають про полон, усвідомлюють, що в Китаї, скоріше за все, на них чекає покарання. Однак, попри все, сподіваються, що їм вдасться повернутися в межах обміну. Наскільки це можливо, прогнозувати рано. Утім, поговоримо про позицію Китаю. Офіційний Пекін повідомляв, що нічого не знає про своїх громадян, які уклали контракти з армією РФ. Україна звернулася до пекінської сторони по роз'яснення. На думку голови Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики Олександра Мережка, китайські військові не могли діяти в Україні без дозволу своєї влади. Але експертка із питань Східної Азії Наталія Бутирська вважає, що тут є чимало нюансів і напряму офіційний Пекін своїх військових на фронт не відправить. Самі ж полонені розповіли, що хотіли підзаробити їм, обіцяли від 200 до 250 тисяч рублів і взяти всі витрати з переїзду на себе. Однак на практиці все виявилося інакше. Один із них розповів, що отримав картку з грошима, однак не міг нею користуватися. Час від часу її забирали росіяни, аби закрити потреби, наприклад, купити пальне.
Судячи з цієї інформації, яку ми отримали від самих полонених, вони є добровольцями, тобто це не військові, які належать до військових сил Китаю. Тобто це з одного боку знімає відповідальність самої китайської влади, що вони не надсилали свій військовий контингент, так як це робить Північна Корея. І це воля їхніх окремих громадян, які були завербовані Росією. Інша справа, що тут є декілька моментів, на які потрібно звернути увагу. Відсутність покарання, відсутність чіткої жорсткої політики всередині Китаю, вона дозволила брати участь китайцям, особливо зважаючи на те, що Китай – країна, яка дуже серйозно контролюється.
Однак виникає питання, чи знала влада Китаю принаймні про рекрутинг, який Москва проводила по китайських соцмережах через агітаційні ролики і повідомлення. Згідно з документами у розпорядженні Суспільного, контракти з громадянами Китаю підписувалися щонайменше з літа 2023 року.
Китай, вочевидь, неналежним чином відслідковує Цю взаємодію Росії і вплив російських вербувальників у себе на території. З боку Китаю ми що отримали? Ми отримали якесь певне звинувачення, що їх тут оббріхують. Але в руках України є китайські громадяни, які воюють. І з нашого боку нам би хотілося, щоб Китай з цього факту зробив певні висновки і посилив свою політику протидії російським вербувальникам на їх території.
За даними Reuters, з посиланням на двох американських чиновників, знайомих із розвідданими та колишнього співробітника західної розвідки, китайські офіцери знаходилися у районі бойових дій у тилу у російських військ зі схвалення Пекіна, щоб винести тактичні уроки з війни.
Китай підтримує Росію, тому що руками Росії він зменшує потенціал Заходу, і цей потенціал міг би бути переорієнтований на нього, тому що Сполучені Штати Америки не приховують свого бажання тиснути на Китай і бути більш присутніми в Індотихоокеанському регіоні.
Поки все має такий вигляд. Офіційна влада Китаю відхрещується від допомоги РФ людьми і нападки Києва вважає недоречними і надалі, вважають експерти, будуть дотримуватися саме такої моделі поведінки. Мовляв, немає причин для надмірної уваги до цього питання.
У випадку з Китаєм, вочевидь, наші дипломатичні канали не сильно спрацьовують в питаннях того, що Китай допомагає Росії. Ми, допустимо, дуже багато працювали з Китаєм, Україна мається на увазі, з точки зору відправки товарів подвійного призначення, з точки зору порушення санкційних норм. Але Китай не відреагував належним чином, щоб зупинити ці канали.
Станом на квітень 2025 року рекрутинг китайських громадян в російську армію триває. Тож є ймовірність, що незабаром в українському полоні опиняться все більше громадян Китаю. Будемо стежити за темою і надалі. Пишіть у коментарях, що думаєте з цього приводу. Також розкажіть нам, на яку тему вам було би цікаво побачити наступний влог. Не забувайте підписуватися.